Всім привіт! Ось хочу показати, як буде виглядати точилка з підйомним механізмом точного регулювання. Ось так воно працює. За допомогою того, що дуже точно все зроблено і додатково тут регулюється. Все міцно, бо першу партію я зробив, наче теж все класно. А коли вже поставив, то такими рухами воно болталось. Зато прийшлось перероблюватися. Це вже другий варіант. Тут вже, вже все мені подобається. Е, є нюанс, що на точилку, яка без отакої ножки, ви не зможете встановити, бо бачите, воно ж за ці пределы виходить вниз. Зараз я покажу, так, щоб в мене тут нічого не попадало. Покажу, ось видно, да? Один гвинтик і другий гвинтик. Зробив два отвори сверлом чотири два і зафіксував ось такими гвинтами М чотири. Зафіксував цей гвинт. Як ви бачите, залишилось отвір від цієї стоїчки стакану, в який вставлявся попередній механізм. Ну і тут, отак, коротше кажучи, воно буде виглядати, якщо ви самі просверлите і поставите новий механізм. Я взагалі-то думаю, що треба його трошки зміщати сюди, бо бачите, центр вісі, він став далі. І коли буде куплятися точилка е, з цим механізмом, я отак відрізаю, роблю отвори і вже буде воно стояти тут. Ну, також, в принципі, буде така послуга, що можна прислати до мене вашу точилку. Якщо вона без подіуму, можна буде поставити на подіум. Відрізати і зробити нові отвори. І тоді воно буде виглядати якби фабрично все, так як треба. Дивіться, мінімальний кут. Я не знаю, я поставив спочатку тут барашек, але барашек він трохи заважає пальцем. І зато я поставив туди такий установочний гвинт. Зараз я покажу.
Так, щоб він не загубився. Ану. Ось такий установочний гвинт. В комплекті будемо класти ось такий ключик, і він буде підходити для е, фіксування. Зараз покажу. Оцієї вертикальної стойки. Це не так часто робиться. Взагалі, я думаю, десь отаке буде його робоче положення. Ви його раз зафіксували і, в принципі, користуєтесь тільки цим. Висовувати його на повну довжину, точить шістдесят градусів на одну сторону. Ну, майже ніхто не буде. Взагалі-то буде діапазон п'ятнадцять градусів на сторону, там двадцять градусів на сторону. Тобто в такому положенні у вас десь, ну, якщо вийде, у мене тут воно так не дуже надійно все стоїть. Ну, може вийде показати. Так, в кадрі я чи ні? А тут видно? Так, а ну обновив я. Так. нуль. Так, воно тут хитко так стоїть, щоб ви розуміли. Так, п'ятнадцять градусів. Ну, бачите, як я вгадав. Ну, це і є десь робоче положення, бо тридцять градусів загальний кут. Тобто вниз, все там двадцять шість градусів. Може трошки нижче там. Вверх, там, ну скільки? Давайте вверх, як отак підніму. сорок шість градусів там. Я думаю, до п'ятдесяти, мабуть, так, ось п'ятдесят градусів. Загальний кут. Ну, тобто, взагалі отак десь воно буде робота вестись, отак ви десь будете працювати. Також цим ключиком прибрав я звідси барашка, бо теж він заважає, та й не дуже воно красиво. Ставиться він десь градусів там, умовно там, під сорок п'ять, щоб він не заважав вам працювати. А як ставити, то ну, отаким рухом воно раз десять ви поставите і привикнете, що воно буде стояти у вас отак, щоб тут не заважало воно вам працювати. Тобто фіксується він в цьому положенні один раз, мовно кажучи, і все, ви працюєте. За проханням одного з клієнтів замінив я оці гвинтики на ось такі. Ну, ще я поставив сюди такі шайбочки, які будуть поліпшувати ковзання цього всього діла. Ну, поки що так.
На все це ми даємо гарантію, якщо будуть якісь, не дай Бог, питання, але я сто раз думаю, один раз роблю. Що буде все чудово. Ось так воно все класно працює. Я заточував декілька ножів. Ну, супер працює, що я можу сказати. Все просто супер працює. Я дуже задоволений, як виходить. Обмеження, як ви бачите, за рахунок того, що трошки далі стало. Тут обмеження трошки далі треба ставити, на ті самі три сантиметри. Яка різниця між цими центрами. Або коли буде воно обрізано, буде так само десь отут воно стоять. Тобто я всюди ставлю трошки запасу. Що по кутах, що по всьому. Мінімальний кут тут десь орієнтуйтесь десь на вісім градусів на сторону. Ну все, якого, які питання залишились, задавайте. Оце, можна сказати, фінішний варіант. Всім дякую, всім пока.